Друзі, усім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. Ми сьогодні вибрались за сомом. Це відкриття. Ми вже були на одній риболовлі, але це відео не виходило на моєму каналі, а виходило на каналчика Сашки dndz Catfishing. Я кину ссылочку на його канал, можете подивитися відео зі мною. Я тільки но прилетів з Канади і на наступний день поїхав на риболовлю. А сьогодні ми з Кирюхою, да, вибрались на сома. Це річка Дніпро. Так що, друзі, будемо пробувати. Надіємося, що щось з цього вийде. Промаркерувалися, приблизно проміряли глибину маркерним грузиком 100 грамовим. З однієї сторони 7, є вихід на 5, і потім опять опускається десь на 6,5, приблизно на 7 метрів. Що, достаємо самячі палки. У нас їх по дві, по одному гачку. Ми зараз закинемо по одній самячій палці і по фідерку. І спробуємо, можливо, піймати живчика нам. Або взагалі подивитися, що є за риба і ну, є тут взагалі якась риба біла, або нема. Так, ну давайте по палочкам. Це палка Extreme Catfish від Mivardi. 3-метровий рост. Тест в неї 150-450. Шнур намотаний тут 0,5. Катушка Black Cat 8000. Крючок. Ну, він схожий, це не гамакацу, друзі. Це більш дешевий крючок. Це 2,0. Грузик приблизно 200 грам. Зараз покажу вам ще одну паличку, вона вже з готовим монтажом. Так, це мій фідерочок. Ось така. Це Rubin Catfish. Тест 200. Трьохметрова, 200 500. Оце такі грузики, друзі, бачите, по 200 грам. Я їх сам роблю. І тут монтажик з підводним поплавком. Його робить мій товариш. Кому потрібно, можете написати, я дам на нього його контакти. Будемо розкладатися. Зараз монтажик покажу вам поближче. Ось він, друзі, бачите, ось такий ось груз. Іде підводний поплавок, отводик і крючочок. Зараз розкладаємось і будемо закидати. Так, друзі, ну що, фідерок наш уже там. Зробили закришку на опарика. Трошки стягує туди. Ну, я думаю, нічого страшного.
Зараз буде, піде. Кирюха вже одну сомячу палку закинув. Зараз буду я свою одну забрасувати. Зараз і Кирюх.
Риболовлі треба сушитися.
Да.
Ну що?
Ну, не знаю, друзі. Наче була покльовочка на фідерок. Ну, непонятно. Ні, напевно, нічого нема. Ні, щось є. Щось є, друзі.
Щось велике.
Та щось не дуже воно впирається. Ні, ні, може так. Ні, нема нічого. А, ні, є. Густиря, друзі.
Миколаївська.
Ніколаївська густиря. Якраз на живця. Якраз на живця.
Відро набрати води.
Трошки чуть ближче. Ні, та не треба. Ми зараз подумаємо, куди ми її засунемо. Ось так от. Так що є густиря.
Риба є.
Риба є. Так, друзі, надягаємо виповзка. Друзі, щось у мене, друзі, руки почали труситися. Напевно, треба чайку випити. Бо щось. Так що густирочка вже є. Одна. Я думаю, що ще буде не одна. Ось така, бачите, краса. Ми, якщо що, потім поднаживимо ще. Все одно будемо перекидатися. І будемо відправляти наш монтажик у воду. Так от, друзі, перша пішла. Так. Сюди дзвоночок. Друзі, є ще щось на фідер.
Це щось побільше. Це густиря просто ніколаївська, просто більше. Подивіться, яка. Оце густирка, я розумію. Оце, друзі. Оце красоточка.
І все на білого.
Да, на білого. Давай этот фідер роби.
Да, зараз, зараз. Щас я закину.
Ось така, бачите, красотунька яка. Друзі, є ще. Ну, як упирається, б'ється, я ж чую, як б'ється. Щось там тиркнуло на цю, на сомячу палку. Ух, як б'ється. Ти просто представляєш? Що ж ти там таке? А, густиря, ну що ж вона така, прям по упору, бойкенька, подивіться така. На засолочку це просто супер. Ось така от густирочка, бачите? Друзі, ну така покльовка була, віддай фідер, майже, можна сказати. Ну, так впирається непогано, наче.
Тут не вкрала.
Чуть не вкрала фідер.
Може підстрахувати подсадку.
Та ну так, наче по упору не дуже велика. Зараз побачимо, друзі. А може й давай подсачку, не знаю. Та ні, не треба, напевно. Так, що там у нас? Я не бачу, де ти? Там водорослі. Ну да, густиря. Та ні, невелика.
Нормально. Просто з травою.
Невелика. Просто з травою. Це я травою тільки що зацепив. Вон, бачите, яка красунечка.
Та бойка.
Бойкенька така. Клювання таке в неї бойкеньке. Зараз ми тебе побачите. Друзі, ну вже закинули всі палички на сома. Чекаємо, от вони, бачите, красотуньки стоять. Ось і вон. Ну поки що нема покльовочки.
Так що, не знаю, якщо є така густера, то повинен бути сом. Можливо, ще рановато на сома. Можливо, ми з кожним роком починаємо ловити ще раніше і раніше. Бачите, ну не знаю. Ну, напевно, треба шукати його. Треба шукати його. Не може бути, що такого, що зовсім він не бере. Не може такого бути. Він вже повинен брати. Температура води вже дозволяє, тому він повинен брати. Але все одно ми дуже гарно проводимо час. Вже густирки піймали. Так що жінка дуже просила насолити. І ну, побачимо, як воно буде. Ще вся ніч попереду. Невже ще перший сом, друзі, була покльовочка.
Схоже.
Схоже на першого сома.
Тільки він якось поверху. Чи що це?
Зараз побачимо.
Щось є, Паша.
Щось є.
Ну да.
Друзі, ну, надіємось, що це все ж таки сом. А не якийсь берег пішов.
В берег пішов.
Ілі зійшов.
Або зійшов.
Так, друзі, ну що, перенаживляємось ми знов. Фідера подоставали, щоб не порушувати. У нас по дві палки, по одному крючку. Кирюхи там щось постійно.
Криса.
Криса, да?
<laughs> Да.
Чого тут нема? Криси, змії. Та хай йде живе. Крису ми ще не бачили. Друзі, є. Є і гарний. Кирюха! О, так. Ух, друзі. Я надіюсь, не зійде. Є. Є. Друзі, подивіться, який красень. Фух. Давай, давай.
Да тихо. Такая детская подсака тут у Кирюхи. Що просто есть. Друзі, це відкриття. Перший сом. Фу. Друзі, ну це красень. Красень просто. Фу. Фу. Я такий думаю, більше п'ятерки. Фу. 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 Подивіться, який. Є, друзі. Фу. Ну це просто бомба. Лаванда. Фу. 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 Подивіться, який красень мій.
Хороший, чуєш?
Фу. Да, такий, наверное, кілограм 5-7. Давай. Огонь.
Що, знімаєш, переносимо?
Да.
Все, ти черв'яка.
Ось, друзі, подивіться, який красавчик мій. Фу, який. Фу, красавчик. Так, друзі, ну що, перенаживляємось. Ой. Красавчик, який клюнув просто. Ой. Да, і клюнув, друзі, просто на виповзк. Фу. На живця мовчить. Ми ще одну донку закинув Кирюха на живця. Получиться, і три в нас на виповзка. З подводним поплавцем і звичайна донка. Клюнув на звичайну донку. Ось так от. Гарно клював. Фу. Так, трошки дав мені поборотися. Фу, ви розумієте? Досі руки трусяться. Я вже, друзі, почав трошки розстраюватись, що нічого не піймав. А тут, бачите, хоп, і відкриття. Ой, кайфи. Зараз перенаживляємось, закидуємось. Оце, друзі, настояще відкриття. І густирочки вечором трошки на фідер половили. І соміка впіймали. То, за чим їхали, то і зробили. Так що ви дивіться, не перемикайтесь, це ще не кінець. Зараз 12 ночі. Так що ще є час піймати і більшого трофейчика. Весняний трофей розпочати. Друзі, у нас змінилася погода, дує вітер, волна така. Ну, коротше, треба кришечку забрати. Бачите, волна, вітер, коротше.
Так дуже некомфортно і так прохолодно стало. Не знаю, буде в такий вітер ще щас, чи не буде вже. Але побачимо, побачимо. Спінінги закинуті. Фідера, ну, стоять на берегу. Але все одно вже риболовля удалась, тому якось так, так що підтримайте лайкосиком. Друзі, есть! Есть еще один. На монтаж с подводным поплавком. Ух ты! Ух ты! Да, хороший. Друзі, хороший.
Бачу, бачу.
Та я теж бачу. А чекай, він не так не просто і здається. О, бачите? Давай, давай. Давай, родимый. Иди сюда. Эх, подожди.
Тут
Я же говорю, маленькая подсака.
маленькая подсака.
Маленькая подсака. Подымай. Короче. Оп.
Якось так ось.
Да. Ну, це вже поменьше. Не, ну все равно тряхан, тряхан, 3,5, наверное, может даже больше.
Ну, блін. Я думаю, що непогано.
Зараз ми його, друзі, поміряємо. Бачите, на оцей монтаж з подводним поплавком. Друзі, ну що, забрасуємось. Забрасуємо наш монтаж. І чекаємо ще на покльовку. Так, є. А де дзвоночок? Не знаю, сняв я його, чи він улетів. А, є.
При коханні, бачиш?
Ага, побачив. Друзі, ну вже 4:29, ще темно. Покльовок більш не було. Ще один раз тикало у Кирюхи на один з спінінгів. Живець мовчить, так що, напевно. І я хочу так сказати, що живця тяжело, ну, важко далеко бросати, бо він навряд чи виживе. Тому його далеко не забрасували.
Ну, я так поняв, а сом брав з дальньої дистанції, десь приблизно з 50 метрів десь. Десь так. Ой, Щось я так подзамерз, тут дує таким холодним. Треба, наверное, збиратися додому. Друзі, тільки що була ще одна покльовочка. Я потримав його, але я, напевно, дуже рано смикнув. І все, нічого не вийшло. Ой, це прикро, прикро, друзі. Ну нічого. Зараз перенаживимо. 4:29, а він ще клює. Бачите, редко, но метко. Теж був гарний. Ну, я дуже рано його смикнув, треба ще трошки почекати. Друзі, ну що, ось і ранок. Таке відчуття, що зараз піде дощ, бо все затягнуло. Не знаю, треба, напевно, витягувати снасті і збиратися додому. Була хвилин 20, напевно, може 30 назад покльовка. Я її пролюбив, коротше. Рано смикнув, почувствував соміка, але трошки я стояв просто рядом зі спінінгом, і він тільки дьорнув так второй раз. Я смикнув і чувствую, як видрав в нього з рота. Так що ось таке, друзі, відкриття у нас вийшло. Опа, опа, друзі, на очах, гляньте. Я розставляю камеру, беру спінінг. Опа! Кирюха! І це гарний, друзі.
Так і да?
Таки да. Таки да. Так, сейчас я чуть-чуть подкручу, бо что-то... Нет, это сильно затянуто. Так, не спеши только с подсакой. Что-то я не могу его вымотать. Ух ты, пух ты. Ух ты, пух ты.
Може, ще й
Какой-то такой бойкий.
Да, повів.
Та я бачу, що повів в іншу сторону. Не спіши, він же рядом, не спіши тільки його брати.
Хороший, хороший, я бачу. Бачите, друзі, хороший. Не спіши, не спіши, зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз він глотне повітрячка. Є. Є, друзі. Фу.
Хороший.
Хорош, красавчик.
Хороший.
Фу, бачили, на очах, друзі. На світанку на очах.
Ай, красавчик.
Да. Фу. Крутяк, просто крутяк. Фух. Прямо на очах на ваших було. Фу, ну це залік. Фу, красота. Ось такий красотунчик наш. За краюшек, друзі, подивіться. Просто. Ой, це я. Іншим спінінгом. За краюшек тримався там, майже за краюшек. І ще б чуть-чуть і мог би і зійти. О. Фух, так, тащиво. Важкий такий. Слухай, ти скільки там вісиш? Щось ти важкуватий.
Кирпичів наївся.
Да, наївся наших черв'ячків. Хробачків наших наївся. Фу, ну подивіться, який красень ти. А за сам краюшек тримався. Ох. Фу, зараз одіну рукавички, буду тебе доставати. Фу. Друзі, подивіться, за що він тримався. Гляньте. Ось, за краюшек, бачите? Який крючок і випав. Ось так от.
Пузатий.
Пузатий такий, тяжкенький. Ось такий, бачите? Да, в ньому, звісно, нема десяточки, але все одно супер. Сом вже почав клювати, так що виїжджайте, пробуйте. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку. І ми зустрінемось на риболовлі.